Всім привіт! З вами Катерина, ви на моєму каналі Радощі Життя. Був вихідний день, і як же ж не зайти на барахолку? Тим більше, коли вже гарна погода, немає дощу, морозу. Я там побувала, є покупки, небагато, але досить таки цікаві. Знайшла ось таке скляне блюдо з двома ручками. Ну, це оселедниця, скоріш за все, але можна і для нарізки сирної чи м'ясної, можна якісь канапки зробити невеличкі. І тут є клеймо, як вам так показати, щоб було його видно, є ціна 60 копійок. Ага, ось, піймалося. Ось таке блюдо купила. 20 гривень всього-навсього. Бо мене в минулому відео запитали, чому ж я не називаю ціни. Ну, ціни самі знаєте, які на барахолці. А в мене ще було ось таке, я його ще раніше купляла. І подивіться, це, скоріш за все, що набір. Ось таке маленьке, таке для оливочок, для якихось таких чи грибочків, чи лимончика. І ось таке. І ось, будь ласка, уже і комплект. Скоро почнеться дачний сезон, будемо на повітрі обідати, і якраз такий вінтажний посуд буде дуже в нагоді. А ще купила ось таку манюню вазочку, крихітну, вона невеличка. Дивіться, ось дві цукерочки, я навіть не знаю для чого. Я її купила, бо вона трьохшовна. Видно, із пресованого скла. Вона ціленька, гарний такий малюнок під кришталь. Але все-таки така вона, мабуть, більш декоративна. Ну, в колекцію маленьких вазочок моїх вона піде. Подобаються мені такі милі речі, просто можна поставити на дамському столику. І ось така краса. Трішки вінтажного посуду і милих речей для себе. Всім гарного дня та до нових зустрічей. До побачення!